Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні неділя, вихідний і до роботи.
І ми йдемо на, на гриль. Так?
Шашличок пожарим, віддихнем на свіжому повітрі. Так що дивіться до кінця, буде цікаво.
Йдемо шукати місце, де будемо жарити.
Ми можемо іменно на цьому місці, ми можемо просто тут сісти ось і тут ось жарити. Ось. Друзі, напишіть в коментарях, чи хороше ми місце знайшли.
Так.
Як для мене дуже чудове місце.
А де жарити будемо? Тут?
Тут ми будемо. Може стоїть мангал.
А, тут.
Що, розкладаємося?
Така красота. Тіньочок, сонечко. Тепленько.
Чіпси люкс.
Ми пересідаємо трошки нижче. Мені здається, що тут красивіший вид.
Міні-мангальчик, друзі, як вам такий на, на двоє людей? Ну не на більше. На двоє це дуже хороший. Вийшли собі, поклали пакетик маленький і де хочете можете жарити.
Дуже чудовий.
Поки ми чекаємо, коли розгориться наше вугілля, то я поки що буду розстеляти наше покривало. Будемо викладати м'яско. Да?
Трошки нагріється. Свиняча вирізка. Стейк. Свиний стейк. Два кусочки.
Докладаємо другу партію і останню.
Ні, це.
І будемо наконець-то вже їсти.
Ми вже все пожарили і зараз будемо пробувати.
Дегустація.
Я думаю, що дуже смачно, бо шашлик не може бути несмачний.
Смачний. Посол в саму середину. Дуже смачно, вже мухи зібралися куштувати. Але ми їм не дамо. А самі все з'їмо.
Да. Я собі ще піджарила два кусочка хлібчика.
Гречка, огірочок, помідорка. Все як треба. Хлібчик. Друзі, відео підходить до закінчення. Ми йдемо додому відпочивати і готуватись до завтрашнього дня робочого. Всім пока, до наступних зустрічей.
Всім па-па!